You know what does it mean, election now in Ukraine?
Ви знаєте, що означають вибори в Україні зараз?
Killing for unity.
Вбивство єдності.
Because election is all the time fight.
Бо вибори – це завжди боротьба.
And unity cannot exist during the election.
А єдності не може бути під час виборів.
All the democracy know it.
Про це знає будь-яка демократія.
Does the Poroshenko win
Чи переможе Порошенко, якщо вибори будуть?
if election would be? Somebody said, possible.
Хтось скаже «можливо».
I said, no.
Я скажу «ні».
Does the Zelensky win if election would be?
Чи переможе Зеленський, якщо вибори будуть?
My answer would be no.
Моєю відповіддю буде «ні».
Who would be the winner of this election?
Хто б став переможцем на цих виборах?
One person, Putin.
Одна людина – Путін.
He has a very sophisticated disinformation campaign.
У нього вже є продумана кампанія з дезінформації.
He has a fifth column.
У нього п'ята колона.
And he will never return back now during the war if he provide the election, even if somebody want to keep his hair.
І він ніколи не відступить назад зараз під час війни.
Just take a train, just using the moment
Якщо відбуватимуться вибори, він просто скористається моментом.
for stay in power. Unacceptable.
Це неприйнятно.
We should win the war.
Ми повинні виграти війну.
We should stop fighting.
Ми повинні припинити вогонь.
And the election should be meeting the criteria of the OSCE, democracy and freedom.
І вибори мають відповідати загальним критеріям демократії та свободи.
Poroshenko is against the election.
Я проти виборів.
You're still thinking about election, Mr. President.
І коли ви питаєте, ви все ще думаєте про вибори, пане президенте?
My answer would be yes.
Моя відповідь буде так.
I really dreaming about victory in election.
Я дуже мрію про перемогу на виборах.
In election when I would be the candidate
На виборах, коли я буду кандидатом у депутати Європарламенту від України.
to member of European Parliament, when Ukraine would be the member of European Union.
Коли Україна буде членом Європейського Союзу.
For the other election,
Про інші вибори будемо думати в майбутньому. Дякую.
thank you.
Ну і долучимо зараз до нашого ефіру українського дипломата, телеведучого, публіциста Дмитра Чекалкіна. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Дмитре, добрий вечір, вітаємо вас.
Добрий вечір, вітаю, друзі, радий бачити.
Це навзаєм, пане Дмитре. Пане Дмитре, ви як спеціаліст, ви як дипломат, як спеціаліст таких неочевидних тем, не те, що лежить на поверхні, спробуйте нам допомогти розібратися в цьому питанні виборів, яке дуже сильно педалюється в інформаційному просторі напевно, з осені минулого року, якщо не з літа. І от ми почули слова лідера опозиції і п'ятого президента України Петра Порошенка про те, що вибори, якщо б вони відбувалися найближчим часом, ну, взагалі це не дуже правильний був би крок, бо спочатку потрібно захистити Україну і відбити цю всю навалу, а потім вже думати. А в нас таке враження, що всі думають про інше, і про це говорять багато експертів. Наскільки ви бачите і відчуваєте, що український політикум, частина українського політикуму взяла курс на передвиборчі стратегії, передвиборчі програми?
Ну, зрештою, природньо для політиків перейматися своїми там рейтингами, своїми шансами на майбутніх перегонах, але я абсолютно солідарний зараз з п'ятим президентом, що на сьогодні це не є найактуальнішою в Україні темою, і це якраз може максимально сьогодні знову ж таки розбурхати внутрішні суперечки. Ми ж бачимо, що там відбувається зараз, як підключилися російські п'яті колони до того, щоб максимально розбурхати внутрішні суперечки, внутрішні протиріччя в країні. І це розтягує в якраз частини суспільства абсолютно діаметральні сьогодні боки. Ось бачимо, як реагує сьогодні там українські соціальні мережі на ганебні випадки там нападу на бійців ТЦК. Тобто я завжди нагадую всім моїм підписникам, передплатникам, що було найактивніше свого часу педалювалась, яка тема росіянами, що в нас внутрішній конфлікт, що це громадянська війна, яку сцену з фільму так ганебного цього «Слуга народу», де взагалі, нагадаю, не було Росії як чинника міжнародної якоїсь небезпеки для України. Головні там вороги були Світовий банк та МВФ. Так от, яку сцену за допомогою, зокрема, російських політтехнологів максимально розкрутили на Ютубі, в телеканалах, в інших соціальних мережах, як герой цього ганебного серіалу розстрілює український парламент. Це найулюбленіший сценарій росіян свого часу за допомогою, на жаль, моїх колишніх однокашників і колег. Вони такий сценарій створили і повністю зрежисували 25 років тому в Вірменії, коли три магазини від Калашникова і три накручених екстреміста практично зупинили поступ цієї країни в напрямку Європи на 25, на чверть століття. Тобто <laughs> це якраз їхня омріяна мета, те, що, чим сьогодні вони пишаються. Дивіться, ми захопили 20% української території, і тепер в цих корпусах, так званих оцих ДНР, ЛНР, воюють сотні тисяч українців. Тобто, я повторюю, моя головна претензія до нинішнього політичного керівництва, що вони мало того, що зараз нічого не роблять для того, щоб правильно мобілізувати населення, чим займалися вони в перші ж години?
Подивіться, там перше звернення президента з ранком 24-го. Зберігайте спокій, лишайтеся по домівках. Та сама Смаглюк Василенко, депутат ще від цієї правлячої партії, від монобільшості. Росіяни тільки по інфраструктурним цим об'єктам ведуть обстріли, лишайтеся вдома. Ну, я нагадаю, я спілкуюся всі ці роки, 3 роки активно з біженцями з Маріуполя, з Мелітополя, з Бердянська, з Херсона, з тих, хто виїжджав. В 3 перших дні був практично свободний, вільний виїзд, ніяких блокпостів росіяни не тримали. Могли б виїхати сотні тисяч. І це головна моя претензія до перших тижнів. Замість того, щоб закликати українців йти доєднуватись до загонів територіальної оборони і йти до військкоматів, вони казали: зберігайте спокій. І, на жаль, мої друзі, співробітники стали жертвами цього. Мій співробітник, якого свого часу я запросив працювати з Дніпра до Києва, Олександр Євдокимов, як називали його Саша Рижий, він якраз дослухався, на відміну від інших моїх колег, друзів, там Юра, припустимо, виїхав з Ірпеня за допомогою якраз 206-го батальйону ТРО, який формувала Європейська солідарність, коли їх евакуювали через Ірпінь, під цим мостом розбомбленим вже. Так от, а Олександр залишився і практично прямою наводкою російський танк знищив його і його будинок повністю, так що навіть рештки там не знайшли його після цього. Тобто це насправді точно сьогодні розхитують українське суспільство, продовжують протистояння це між армією та всім суспільством. Це на руку Путіну. Вони ж якраз пишаються тим, що дивіться, скільки ми сьогодні мобілізували на тих окупованих територіях. І сьогодні дійсно вони стверджують, що дивіться, це громадянський конфлікт, тут же українці з українцями воюють. Тому в мене на цьому тижні мало бути судове засідання по позову Портнова, який там захищає свою начебто честь і гідність. Я його називав одним з головних акторів цієї гібридної війни в Україні, оскільки він відкрито абсолютно пропонував запроторити нас, там він через кому писав, порохоботів, патріотів в фільтраційні табори, де вони мають зрештою потім і взагалі зникнути. І ця ж згадана вже мною оця Смаглюк Василенко, вона в ефірі промосковських російських телеканалів Медведчука дякувала, щиро дякувала цьому Портнову за те, що він, бачите, Так активно співпрацює з монобільшості і на таку велику користь приносить суспільству і державі. І вони мало того, що не покаялись, вони продовжують захищати цього Портнова, який, ну, зрештою, був настільки корисним для Росії. Я ось мене зайвий раз нагадаю про свій проект, там 10 напрямків гібридної війни Росії в Україні, які в мене є там на YouTube, вони один з лідерів там по перегляду, про неминучість, зрештою, російського вторгнення, про яке я попереджав ще там з 14-го, з 15-го років. Так от, там 10 напрямків в мене перелічених, і по всіх цих 10 напрямків можна відслідити дуже активну роль Портнова і його партнерів. Там в нас є список з 10 колишніх депутатів цієї проросійських партій в Україні, на яких накладені американські санкції, і 9 із них або перебувають вже за ґратами, як Дубінський, його друг, товариш, з яким вони фотографувались на порозі будинку Валерії Гонтаревої, моєї доброї знайомої, за декілька тижнів до того, як це спалили під оплески, да, цього електорату цієї зеленої партії. Так от, дехто з них перебуває, той самий Шуфрич, теж його партнер, за ґратами в нас в Україні, інші там втекли в Росію, але єдиний з цього списку, на кого наклали американські санкції, Портнов лишається без будь-яких українських санкцій, без притягнення його до відповідальності. А я казав і повторюю, що він був корисним навіть не тільки для того, щоб нагнітати цю протистояння всередині суспільства і вимагати знищення нас в фільтраційних таборах, про що відверто абсолютно писав. Головне, що він таким чином збирав для російських органів всю інформацію про потенційних колаборантів, тому що в нього було там 60 тисяч підписників тільки на його телеграм-каналі, десятки тисяч на фейсбук-каналі, де він щодня рекламував цю свою базу даних про українських патріотів, яких збирався знищити. І головне, що ті, хто надсилав йому відомості про українських ветеранів, патріотів, вони зрештою стали потім підґрунтям для цієї ж величезної бази колаборантів, яка сьогодні контролює практично 20% української території. Скільки там, знову ж таки, з колишніх цих депутатів партії «Слуги народу» сьогодні на керівних посадах перебувають в цьому новостворених адміністраціях, так званих путінських. І жодним чином керівництво сьогоднішнього цього зеленого шапітолію не мало того, що не відхрестились від Портнова, жодним чином негативно ніяк не оцінили його вклад, тому що росіяни, зрештою, мали доступ до будь-яких наших там баз даних. Ми стали ж свідками за останні місяці, як всі наші державні реєстри спокійно росіяни вскривають. Але найкорисніше для них була якраз оця база потенційних колаборантів, потенційних приспішників нового створеного режиму, для того, щоб потім Пишатися тим, що, дивіться, в нас росіяни тут майже так не до чого. Це ж головне, що тут це внутрішній конфлікт, який розриває українське суспільство. Я пам'ятаю, я в розпал якраз подій на Майдані в 2014 році запросили мене в студію тоді World Service BBC, де за круглим столом сиділи поруч зі мною якраз кореспонденти тоді діючі спокійно в Україні і Russia Today, і перший російський телеканал. І вони так, коли я так досить емоційно казав, що ви недооцінюєте загрозу цієї гібридної війни, ви там ставите сьогодні головне, начебто, питання для вас – це знищення там якихось Талібан чи Аль-Каїда, але ж їх радо приймають сьогодні в кремлівських палатах. Ви кажете, що головна загроза – це ядерні проекти там з Північної Кореї та Ірану, але російські фізики і ядерники їх розвивають і дають відповідну допомогу. На жаль, і дехто з моїх колишніх однокашників причетне було до того, що свого часу мобілізували цих фізиків-ядерників з Московського інституту Курчатова для того, щоб вони долучалися до цих проєктів. Кажу, що головна небезпека в Кремлі, як казав відомий радянський ще колись дисидент, що достатньо буде двох ракет балістичних по Кремлю і 80% всіх терактів в світі припиняться. Тобто недооцінили цю загрозу. Я пам'ятаю, як глузували тоді наді мною, тоді представлені на цій панелі російські ці пропагандисти, казали, що ось якийсь божевільний провокатор знімав про мене Шарій ролики, каже, ось бігає Чекалкин тут по аудиторіях, виступає на майданах, погрожує, що Путін нападе, параноїк якийсь, ха-ха-ха. Ну, а я в кожному своєму виступі так тоді згадував сирійське місто Алеппо, в якому ми там ще 80-ті роки, як військові перекладачі, арабісти працювали, і це була перлина Близького Сходу, яку за два місяці російська авіація перетворила на руїни. Кажу, як я казав, що будь-яке українське прикордонне місто може перетворитися, і ми бачимо сьогодні кадри, що відбувається з українськими містами.
Ну так, Алеппо це було тренування, певне, для росіян свого часу.
Так. Путін відверто казав в прес-конференціях, коли його питали, що роблять російські війська в Сирії, ми там тренуємось, тобто вже зазіхнувши на 9 областей Новоросії в Україні, <laughs> він якраз планував рано чи пізно ці 9 областей захопити.
Так. Угу.
Це ми бачимо сьогодні.